Семенчик женився на Ірці, будучи впевненим, що вона полюбила його за чувство юмора, широку душу і розум, який дозволяє говорити про космос, чорні дири, научні фільми, про політичну ситуацію на Кубі в любе время дня і ночі. Але рік шлюбу показав, як сильно Семенчик помилявся. Ніякі розкази про чумацький шлях чи популяцію сусликів не вберегли Семенчика від серйозної розмови з Іркою про насущне. Це невыносимо, і більше так продовжуватися не може. Тю, ти чого? Не зразу допетрав Семенчик. Того, ти розкидаєш свої носки, чіпірадло, оставляєш щетину у раковині, а вчора я знайшла твої ногті у бумажці на стільці. В тебе що, рило колесом пішло? Ти ні на що не звертаєш уваги, літаєш у своїх утях і сусликах. Нащо мені такий чоловік? Ну я ж працюю. Найшов, що сказать Семенчик. Я тоже працюю, а ще стираю, убираю, готовлю жерти. Я коли тебе просила, йоханий ти закоханий, плінтус прибить, так і валяється посеред комнати. У табуретки нога хилитається. А знаєш, Семенчичок, я ж все це можу зробити і сама. Тільки нащо мені тоді ти, мужик? Я хочу чувствовать себе як за кам'яною стіною, понімаєш? А не оце все безобразія. Семенчик, конечно же, не понімав, який зв'язок між плінтусом, його любов'ю і кам'яною стіною, про які казала Ірка. Ну, на всякий случай кивнув. Ну, зая, я пойняв. Я сьогодні собирався все це зробить. Ага, вже все собираєшся, як стара шльондра. Ну тебе під три перди, обійдуся без сопливих. Я сама сьогодні все зроблю. Сама. І нехай тобі буде стидно, зараза така. Весь день Ірка викаблучувалася перед Семенчиком, як кіт на глині. Щойно він появлявся, тут же виміряла плінтуса, лазила на колінах уздовж стіни, демонстративно витирала піт із лоба і вздихала. Як тільки Семенчик ішов на кухню, тут же обнаружувалася Ірка з молотком і гвоздями, ловко ремонтіруючи табуретку. В ділі пристиження обнаглівшого чоловіка Ірка переробила кучу роботи, пробила раковину на кухні, повісила картину над кроваттю.
Поремонтувала стуло і поприбивала всі плінтуса у прихожій, бо нема нічого неможливого, коли хтось офігів до нужної степені. Семенчик кілька разів старався взяти ситуацію в свої руки, ну, щось у нього рук не хватило. Даже мотнувся у город за цвітами, но Ірка букет проігнорила. Хорошо, що на морді не побила. Аж два рази пошутив, сказавши комплімент. Твоє волосся кольору котлет. А ще в тебе такий сексуальний голос і хтивий погляд. А в ответ гробове мовчання. Ввечері Семенчик сидів і дивився телек, і розробляв план Б, як помиритися з Іркою без шкоди для свого здоров'я. Рішив використати ніч. План був так собі, але іншого в запасі не було. Раптом із кухні почувся визг і грохот падаючих кастрюль. «Що случилось?» — крикнув Семенчик, вбігаючи на кухню. «Вбий його!» — заверещала Ірка, показуючи на стіл. Семенчик побачив павука. Швидко взяв тапок і зі всієї дурі вдарив ним по столу. От павука залишилось мокре місце. А Ірка кинулася в обійми чоловіка. Сімейний мир був відновлений. Спати ліг Семенчик абсолютним героєм. Засинаючи, він зрозумів, що як би не продвинулося сучасне суспільство в питаннях рівноправ'я, одне залишилося незмінним, а саме первісний інстинкт, який говорить, що мужчина повинен забезпечити жінці безпеку, вбивши мамонта, навіть якщо той мамонт давно вже трансформірувався у павука. І з цією думкою Семенчик позіхнув і тут же получив удар по лобешнику. На нього впала картина, яку повісила Ірка. От я скільки на тебе дивлюся, Семенчику, і думаю, хорошої людини должно бути багато. Це, наверное, поэтому ти такий худий.